Вважаю, що за жінками просто йде майбутнє. Жінок потрібно більше і більше долучати взагалі до сфер діяльності, особливо до правоохоронної діяльності, для дівчат, які військовослужбовці, вони несуть великий вклад просто в розвиток нашої країни. Я вважаю, що тут кожна жінка, яка була представлена в даній номінації, заслуговує на цю перемогу. І взагалі я думаю, що просто професія психолога – це така невидима праця, і я дуже рада, що її тут оцінили.